Два дні тривав державний візит українського президента до арабської монархії Катар. З еміром цієї країни Віктор Янукович обмінявся високими державними нагородами. Поспілкувались у форматі віч-на-віч. Під час переговорів у розширеному складі сторони наголосили на важливості започаткування роботи спільної міжурядової українсько-катарської комісії з економічного, торговельного та технічного співробітництва.
Определены направления, э, на наш взгляд, перспективные, на наш совместный взгляд, перспективные, которые могут быть положены вот в самое ближайшее время уже э, начало наших э, практических действий в вопросах энергетики, в вопросах агропромышленного комплекса, э, военно-технического сотрудничества.
У місті Доха президент України відвідав Катарський парк науки і технологій. Віктору Януковичу, зокрема, продемонстрували автомобільні симулятори, які компанія розробляє для гоночних і звичайних автомобілів. Президент навіть посидів за кермом одного з них. Презентуючи національні проекти та інвестиційні можливості України, Віктор Янукович запросив катарський бізнес відкрити для себе нашу державу. Президент наголосив, українська економіка наразі одна з найбільш динамічних у Європі.
Приблизно дві третіх інвестицій припадають на фінансовий і промисловий
У цьому контексті Віктор Янукович окреслив можливості співпраці. Хорошим прикладом для цього може стати участь катарських грошей у проєкті «Олімпійська надія дві тисячі двадцять два».
щодо кризових показників.
Віктор Янукович запросив бізнес цієї країни до створення спортивно-туристичної зимової інфраструктури в Україні.
Зберігала в минулому році п'ять цілих два десятих відсотка. У дві тисячі чотирнадцятому році податок на додану Україна стоїть на порозі приєднання до зони вільної торгівлі з особлива честь
Зі свого боку пообіцяв поділитися досвідом успішного проведення футбольної першості, адже фінальна частина чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року має відбутися саме у Катарі.
особливих аргументів, але перш за все.
Мы с радостью поделимся и опытом. Э, мы знаем, где можно было сделать лучше. Вот. Ну и самое главное, чтобы не допустили, возможно, тех ошибок, которые были у нас во время подготовки Евро две тысячи двенадцать. И, конечно, мы э, хотели бы принять Участие в строительстве объектов инфраструктуры в Катаре – это интересно для нашего бизнесу.
Президент України Віктор Янукович вважає, що Україна та Катар успішно вирішать питання поставок до нашої держави катарського газу.
Сході, але за своїми масштабами сягає по всьому світу.
Президент наголосив, наразі в Україні втілюються потужні енергетичні проекти, покликані зміцнити енергетичну незалежність в Україні.
Почну з енергетики, яка є стратегічно важливою галуззю для будь-якої держави. В цій сфері ми успішно впроваджуємо національний проєкт ел ен джі-термінал, будівництво на узбережжі України терміналу з прийому зрідженого природного газу. Успішне впровадження проєкту дозволить щороку отримати понад десять мільярдів кубічних метрів газу. Для його реалізації створюється консорціум інвесторів, до якого увійшли провідні європейські і американські компанії. Розраховуємо, що одним з важливих постачальників стане Катар.
Підсумком візиту стало підписання меморандуму про взаєморозуміння між Торговельно-промисловою палатою Катару і Державним агентством з інвестицій та управління національними проектами України.
Програма офіційного візиту глави Української держави відзначилась великою кількістю зустрічей з першими особами федерації. Одним з перших та головних співрозмовників Віктора Януковича став президент Об'єднаних Еміратів шейх Халіф бін Заїд Аль-Нагаян. Після офіційної церемонії в Абу-Дабі у президентському Мушеріф палаці відбулися двосторонні переговори у розширеному складі за участю очільників обох держав. Президенти висловили задоволення результатами роботи спільної українсько-еміратської комісії з торговельно-економічного співробітництва, яка вже провела декілька успішних засідань.
Обговорення питань е, перспективних, на наш погляд, галузях наших двосторонніх стосунків – це військово-промислова галузь, це агропромисловий комплекс, це енергетика, космічна галузь і сфера високих технологій. В цьому році ми маємо збільшення товарообігу з Арабськими Еміратами, і дуже важливо, що ця динаміка, вона збільшується.
На українсько-еміратському бізнес-форумі в Абу-Дабі Віктор Янукович розповів потенційним азійським інвесторам про преференції держави для ведення бізнесу в Україні. Зокрема, це стосується найбільш ліберального у Східній Європі пакету інвестиційних стимулів, податкового кодексу європейського зразка та реформи в митній сфері. А нова законодавча база для впровадження земельної реформи, на переконання Віктора Януковича, також дозволить залучити в аграрний сектор ефективного інвестора.
Я сподіваюся, що зусилля Української влади будуть позитивно сприйняті еміратськими інвесторами, що сприятиме активізації вашої діяльності в Україні.
Ключовим моментом візиту стало підписання у місті Абу-Дабі важливих двосторонніх угод, зокрема щодо надання взаємної правової допомоги, співпраці в авіаційній галузі та у сферах освіти і спорту. Усі документи покликані сприяти подальшому розвитку нормативно-правової бази українсько-еміратських відносин.
В Арабських Еміратах вважають Україну одним з е, найважливіших партнерів в питаннях е, вирішення питань продовольчої безпеки. Ну, як відомо, Арабські Емірати дуже багато продовольства постачають е, країнам регіону. Тобто е, ми вважаємо, що ми можемо з ними працювати і в третіх країнах.
В останній день візиту Віктор Янукович побував на відкритті другої черги технічного центру «Мотор Січ» на території аеропорту у Шарджі. Там з дві тисячі шостого року у вільній економічній зоні запорізьке підприємство обслуговує та ремонтує авіадвигуни власного виробництва. До речі, продукція «Мотор Січ» вже не перший рік експлуатується у складі літаків і гелікоптерів у країнах Близького Сходу та Північної Африки.
Сьогоднішня подія підтверджує високий технологічний потенціал нашої держави та здатність українських компаній на рівних конкурувати із світовими лідерами, освоюючи нові перспективні ринки збуту. Ми вважаємо, що Арабські Емірати є нашим головним партнером на Близькому Сході, з яким ми будемо будувати взаємовигідні стосунки.
Об'єднані Арабські Емірати оголосили про відкриття найближчим часом у Києві свого посольства. Поява такої установи зміцнить двосторонню взаємодію, упевнені представники обох країн.
Уряд у пошуках виходу з економічної кризи, аби зберегти робочі місця та сприяти вітчизняним виробникам, у Кабінеті міністрів хочуть знизити податкове навантаження на бізнес. З сімнадцятого грудня набуває чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу. Повністю завершиться формування єдиного вікна. Не потрібно буде ставати на облік в податковій, у пенсійному фонді та органах держстатистики. Вся інформація вноситиметься до єдиного реєстру. Також, за словами Миколи Азарова, ставка податку на прибуток у дві тисячі тринадцятому знизиться з двадцяти одного до дев'ятнадцяти відсотків, а у дві тисячі чотирнадцятому – до шістнадцяти.
З дві тисячі чотирнадцятого року зменшиться ставка податку на додану вартість з двадцяти до сімнадцяти відсотків. Скасовано дві третини податків і зборів. Запроваджено канікули на податку з податку на прибуток новоствореним підприємствам з доходом до трьох мільйонів гривень і персоналом до двадцяти чоловік. Тобто Встановлені канікули для малого бізнесу.
Окрім цього, уряд допомагатиме вітчизняним виробникам виходити на нові ринки. Прем'єр наголосив, що триває робота з підготовки та укладення угод про вільну торгівлю з окремими країнами. Інший механізм підтримки – кредитування експорту. У планах побудувати таку систему, коли іноземні покупці отримуватимуть українські товарні кредити на придбання вітчизняних літаків, кораблів, турбін тощо. Важливо, на думку Миколи Азарова, створити прозорі, комфортні умови для ведення бізнесу.
Інтенсифікація дерегуляційних змін в економіці залишається магістральним напрямом нашої роботи. Звертаю на це увагу всіх міністерств і відомств. Підсумки року ми будемо визначати не тільки за економічними показниками, а й за тим, наскільки спрощене ведення бізнесу в певній галузі. За тим, наскільки детінізована в ній діяльність, наскільки зменшені корупційні ризики та перепони підприємців.
Порадів прем'єр відкриттю в Одеській області ел ен джі-терміналу. двадцять шостого листопада там почали реалізовувати національний проєкт з регазифікації та зберігання газу. Це перший крок України на шляху до самостійності на газовому ринку, впевнений Микола Азаров.
З виходом на повну потужність терміналу в порту Південний Україна зможе отримувати більше десяти мільярдів кубов газу на рік. Це майже половина тих обсягів газу, які ми сьогодні фактично купуємо в Росії. Тому це стратегічний плацдарм для остаточного вирішування газового питання для України.
Також у планах урядовців створити розвинуту мережу аеропортів із сучасною інфраструктурою, приведеною у відповідність до міжнародних вимог. У Мінінфраструктури запевняють, це вдасться зробити до дві тисячі двадцять третього року. Згідно з державною програмою, кожним аеропортом займатимуться окремо від розбудови його інфраструктури до впровадження сучасних технологій.
Я думаю, что да, безусловно, будет. Я думаю, в первом полугодии, в первом полугодии максимум.
Також у планах відновити роботу аеропортів, що наразі не експлуатуються або працюють не наповну.
Полное, как говорится, понимание со стороны инвесторов достигнуто. Тем самым за два года мы закончим новые аэродромные комплексы во всех миллионниках Украины. В Киеве, Борисполе, Харькове, Донецке уже в программе подготовки к Евро были построены аэродромные комплексы.
Очікують, що обсяг пасажирських перевезень через українські аеропорти до дві тисячі двадцять третього року збільшиться більше ніж удвічі порівняно з дві тисячі одинадцятим роком. Концепцію такої державної програми ухвалили дев'ятнадцятого листопада. Розробити її профільне міністерство має протягом трьох місяців.
Кожен п'ятий молодий українець безробітний. Водночас у світі не мають роботи близько двохсот мільйонів. Аби покращити ситуацію, необхідно забезпечити зростання економіки, вважають у Федерації роботодавців. Для цього треба обмежити ввезення імпортних товарів. Також роботодавці України запропонували владі під час держзакупівель пріоритет надавати вітчизняним виробникам.
Бюджет дает зарабатывать другим производителям, но не собственному украинскому производителю. Я ничего не имею против чужих, но в конце концов мы должны свой рынок защищать. Почему мы, как украинские предприятия, как украинское государство, не можем обратить это внимание и дать приоритеты своему производителю?
Натомість прем'єр-міністр запевнив представників федерації, змінити ситуацію збираються за рахунок програми імпортозаміщення.
За счет развития внутреннего рынка, внутреннего производства, за счет импортозамещения. Такая программа принята, она очень большая, серьезная программа, и она будет реализовываться. И под нее будут сосредоточены определенные кредитные ресурсы.
Наступний крок, запевняють у Федерації роботодавців, підтримка малого та середнього бізнесу. Адже у більшості європейських країн за останні п'ять років вісімдесят відсотків нових робочих місць були створені саме з цими підприємствами. Головне – не заважати розвиткові, запевняють у Федерації, адже як вижити бізнесменам, якщо їх майже не щодня перевіряють.
У нас на предприятиях есть целый отдел людей, которые занимаются с утра до вечера только проверяющим, потому что я уже запутался. И вот то, что я на Федерации работодателей говорил, что давайте сделаем реестр этих проверяющих, давайте разберемся, кто эти проверяющие, сколько они раз могут приходить.
Определенная работа в этом направлении проводится, она, на мой взгляд, недостаточна, и она будет проводиться и дальше. Принципиальная позиция правительства – это продолжать линию на дерегуляцию, на уменьшение административного давления на бизнес, и она будет реализована.
Під час з'їзду голова уряду запевнив, економіка потребує грошових вливань і вони не призведуть до інфляції.
Вот я так ставлю проблему, потому что никаких нет проблем.
Водночас певний ризик все ж є.
Мы считаем, что риски определенные есть, но эти риски в сравнении с необходимостью роста экономики являются допустимыми. То есть совершенно очевидно, что мы способны поддерживать стабильность нашей валюты, нашего валютного курса и одновременно наращивать объемы кредитования экономики.
Щоб вирішити проблему з П Д В, уряд після першого січня випустить облігації. За словами Миколи Азарова, це своєрідна необхідність, адже в країні немає повноцінного ринку цінних паперів.
Проект ел ен джі-терміналу реалізовуватиметься у кілька етапів. Спочатку побудують плавучу установку для зберігання та регасифікації потужністю до п'яти мільярдів кубометрів на рік. Згодом наземний термінал із двома резервуарами. Третій етап – створення резервуару і додаткового обладнання, необхідного для доведення потужності термінала до десяти мільярдів кубів. Це дозволить підключити установку до ге те ес та збудувати гілку газопроводу. Перший стик цього газопроводу почали зварювати в онлайн-режимі.
Начальнику будівельного управління номер два. Прошу розпочати роботи по зварюванню першого стику газопроводу.
Зварювальні роботи розпочати.
Обсяг резервуарів терміналу дозволить зберігати п'ятсот сорок тисяч кубічних метрів скрапленого газу. Передбачається, що його будуть доставляти з Алжиру, Лівії, Єгипту, Катару та Азербайджану. За словами глави уряду, проєкт дозволить Україні стати енергетично незалежною державою.
Терминал будет способен принимать такие объемы газа, при которых мы станем самостоятельными игроками на энергетическом рынке. И это чрезвычайно важно в этой обстановке.
Питання вибору, альтернативи. Коли ви маєте альтернативу, ви завжди маєте кращу ціну, тому що працює ринок. Коли ви не маєте альтернативи, ви маєте залежність енергетичну, а отже політичну залежність. Тому це питання ціни енергетичної незалежності України.
Загальна довжина газопроводу складе шістдесят п'ять кілометрів, а вартість будівництва майже дев'ятсот мільйонів євро. Реалізувати проєкт планують за п'ять років, а фінансуватимуть будівництво терміналу на умовах державно-приватного партнерства. Прем'єр наголосив на значущості проєкту.
Этот крупный инвестиционный проект реализуется в условиях экономического кризиса мирового. И это говорит еще раз об инвестиционной привлекательности нашей страны, о том доверии, которое инвесторы испытывают к нашей политике, к нашему государству.
Інвесторами терміналу вже виступила низка іноземних компаній. Зокрема, угоди про співробітництво із Україною вже підписали приватні підприємства Сполучених Штатів та Іспанії.
Лікарі щороку діагностують п'ятдесят тисяч інфарктів. Щороку понад чотириста тисяч українців помирає від серцево-судинних недуг. Одна із причин такої високої смертності – люди запізно звертаються до медиків. Хоча майже у всіх областях працюють кардіологічні центри та відділення, хворі не отримують належної допомоги. В обласних лікарнях застаріле обладнання для діагностики та лікування. Про це провідні кардіохірурги розповіли прем'єр-міністру.
Серьезной проблемой является, <clears throat> на мой взгляд, искусственно созданная за многие годы централизация оказания кардиохирургической помощи. Сегодня в Киеве двадцать ангиографов, в Киеве пять полноценно функционирующих кардиохирургических центров, и восемьдесят процентов кардиохирургических больных сегодня оперируются в Киеве. У нас нет доступности кардиохирургической помощи. Есть города, полумиллионники, такие как Мариуполь, Кривой Рог, где полностью отсутствует кардиологическая служба.
Провідні лікарі наголошують, допомагати кардіохворим має держава. Щорічно тридцять п'ять тисяч українців потребують термінового операційного втручання. Для них це питання життя. В середньому операція на серці коштує тридцять тисяч гривень. Проте торік кардіохірурги прооперували лише половину пацієнтів, бо хворі не мають коштів на лікування, а регіональні кардіологічні відділення не забезпечені навіть найнеобхіднішим.
Катетеры, баллончики, стенты, клапаны, оксигенаторы, э, шовный материал.
Стимуляторы.
То есть нечем им работать, понимаете? Они финансирование практически на местном бюджете находятся, они ничего не получают.
И поэтому, если на сегодняшний день, если им дать расходные материалы, они увеличат на пределах одного-двух лет в два раза количество выполняемых операций. Но сегодня хотя бы это, если добавить какое-то количество финансирования, а финансирование должно быть и через академию, через Министерство здравоохранения, областные, страховые компании обязательно должно быть. И, в общем-то, что-то должны доплачивать и пациенты.
Примерно семь тысяч наших детей в возрасте до года нуждаются в операциях. Можно было бы значительную часть, а может и все, взять на полное гособеспечение проведения таких операций. Вот. Я думаю, что тут не должны зависеть дети от доходов семьи. Предложил создать пять планов, да, в этом может быть.
Прем'єр-міністр наголосив, не розуміє позиції депутатів Київради, які вже не раз відмовлялися від державних коштів на потреби медицини.
Киевский центр сердца сегодня может делать пять-шесть тысяч операций в год. К сожалению, за, за цифру две-две с половиной тысячи мы не можем выйти в силу того, что бюджетное финансирование недостаточное. Хотя в нашем центре мы обслуживаем семьдесят процентов иногородних больных.
Мы неоднократно ставили, вы знаете, о Киеве, перед Киевом, перед Киевгорсоветом вопрос по вашему центру. Так, чтобы этот центр имел возможность финансироваться не только за счет бюджета города Киева, но и за счет государственного бюджета. Мы заинтересованы поддерживать такие крупные центры, где у нас медицинская помощь предоставляется на очень хорошем уровне. Однако, вы знаете, трижды выносился на сессию этот вопрос, и трижды он заваливался. Если Киеву это не надо, прежде всего депутатам, которые представляют город Киев, так мы начнем серьезно или более серьезно перераспределять ресурсы в другие областные центры.
Лікарі звертають увагу і на проблему кадрів. В Україні чотириста двадцять п'ять кардіохірургів, лише шістдесят з них самотужки оперують. Більшість з них практикують в Києві, тож хворі змушені їхати до столиці по медичну допомогу. Провідні хірурги рекомендують уряду створити п'ять нових регіональних центрів серця на базі обласних лікарень у Львові, Одесі, Сімферополі, Донецьку та Харкові. Прем'єр пообіцяв, під час формування бюджету на наступний рік врахує їхні пропозиції.
Сприяти видавничим організаціям у перекладі, друкові та розповсюдженні літературних творів, політичних, економічних, історичних, наукових та технологічних видань передбачено угодою про співпрацю. Вона розрахована на п'ять років. Документ відкриває нові можливості для плідної роботи як в культурній, так і в інформаційних сферах.
В рамках достигнутых договоренностей мы получили поручение и э, значительно активизировали нашу работу касательно подготовки соглашения между Украиной и Китаем в сфере э, публикации издательского дела.
И сегодня у нас подготовленный документ, проект документа, подготовленный, согласованный, который откроет новые пути, новые возможности для сотрудничества между нашими странами.
Голова Генерального управління преси та публікацій Китайської Народної Республіки Лю Бенджі переконаний, документ розвиватиме принципи свободи і дозволятиме об'єктивно висвітлювати події і Китаю, і України. Щоби краще розуміти один одного та пізнати культури двох країн, пропонує перекладати класичні твори китайською та українською мовами.
所以我们今后还可以这方面
Наші дві країни повинні продовжувати і активізувати переклад відомих класичних творів, адже це дасть можливість краще пізнавати наші культури. І також дуже важливим є видання китайського та українського розмовника. Ми переконані, що взаємне видання літератури допоможе нашим народам краще пізнавати один одного.
Китайська сторона також зацікавлена вкладати гроші у розвиток поліграфічної галузі України. Приклади такої взаємодії є у Східній Європі. Україна, своєю чергою, готова створити китайським інвесторам усі умови, щоб реалізувати видавничі проекти.
Пресу в маси. Громадська рада при Держкомтелерадіо хоче підвищити в країні рівень читання друкованих видань. Він, за даними компанії Ті Ен Ес, з дві тисячі сьомого року падає у містах чисельністю більше п'ятдесяти тисяч.
Кількість хвилин на тиждень. Зі ста тридцяти трьох хвилин на тиждень до дев'яноста дев'яти хвилин на тиждень зменшився час, який люди приділяють читанню друкованих ЗМІ. Аудиторії з сімдесяти восьми відсотків станом на дві тисячі сьомий рік дорослого населення до шістдесяти трьох у дві тисячі одинадцятому році.
Причиною є поганий стан системи розповсюдження преси, кажуть фахівці. Поштових скриньок з кожною новобудовою меншає, а газетні кіоски ледь виживають. Їх, до прикладу, менше, ніж у сусідній Польщі у вісім разів. В Українській асоціації видавців періодичної преси хочуть розробити законопроект, з допомогою якого бізнесу буде легше налагодити систему розповсюдження періодики. Документ повинен передусім вирішити земельне питання для встановлення кіосків.
На рівні держави є підзаконні нормативно-правові акти, які регулюють порядок видачі дозволу на встановлення кі-, на, на встановлення газетного кіоску. Проте всі ці порядки не враховують вирішення як мінімум одного земельного питання. Законної землі під кіосками практично нема. Більше того, місцеві органи влади на місцях приймають рішення, доповнення і ускладнюють порядок отримання дозволу на встановлення газетного кіоска. Навіть якщо такий кіоск отриманий, дуже часто, особливо в місті Києві, протягом останнього року відбувається незаконне, ніяк не регульоване знесення газетних кіосків.
У громадській раді при Держкомтелерадіо також вирішили допомогти людям із вадами слуху легше отримати інформацію. На прохання громадських організацій встановлять мінімум десятивідсоткове субтитрування та переклад на мову жестів аудіовізуальної продукції на українських телеканалах. Для цього внесуть зміни до відповідного законопроекту. Він нині перебуває на юридичній експертизі у Мін'юсті.
До вісімнадцятого року тридцять п'ять відсотків, до двадцятого року п'ятдесят відсотків. Зазначені пропозиції узгоджуються з Національним планом дій з реалізації концепції про права інвалідів на період до двадцятого року. Національна асамблея інвалідів наполягає, щоб офіційні звернення Президента України, Голови Верховної Ради України та Прем'єр-міністра. Крім цього, одні, одна передача новин обов'язково, новинна передача, а також спортивна передача та один прогноз погоди в прайм-тайм.